З моменту початку повномасштабних бойових дій в нашому гарнізоні створено підрозділ спеціального призначення, в якому стоїть основна задача – ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій під час бойових дій. Це розборки завалів після ворожих обстрілів, відновлення критичної інфраструктури, забезпечення населення електроенергією та водопостачанням. Саме для цих задач в наш підрозділ прибув спеціальний автомобіль, який вивозять вісім чоловік особового складу та надсучасне спеціальне обладнання. Насамперед ми відійшли від гідравлічних систем. Це обладнання повністю автономне на акумуляторному споживанні, що дозволяє використання їх в складних умовах, в замкнутих пространствах, на висоті, використанням альпіністами чи рятівниками. Автомобіль виготовлений на шасі автомобіля «Татра» підвищеної прохідності та може виконувати всі задачі в межах міста Харкова та Харківської області, та при необхідності виконувати в складі зведеного загону поставлені задачі на всій території України. Ця техніка – це не лише комплект інструментів, це спосіб рятувати життя. На даному автомобілі знаходяться засоби первичної медичної допомоги, гідравлічне обладнання, електротехнічне обладнання, система освітлення, маніпулятор. Автомобіль зроблено так, що максимально дозволяє виконувати наші функції, скомпоновані на одному автомобілі з одному шасі. В теперішній час особовий склад і за допомогою цього автомобіля виконує задачі по ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Но після закінчення військових дій цей автомобіль буде використовуватися при використанні пригод, таких як дорожньо-транспортні пригоди, ліквідація наслідків аварій техногенного характеру і, звичайно, при відбудові нашої країни після нашої перемоги.